Окрошка з буфету – це не просто страва, це смак дому. Харківський буфет – це легенда стритфуду, а окрошка з буфету – невід'ємна його частина, і саме її ми зараз приготуємо. Для цього рецепту нам знадобиться попередньо відварена курка, молоді хрусткі огірочки, картопля, відварені курячі яйця, сметана, майонез та гірчиця, трохи лимону, сіль, перець та зелень, у мене кріп та цибуля. Основною фішкою цієї страви є насичений та духмяний курячий бульйон. І щоб він став справді духмяним, до курки додамо часник, чорний перець та лавровий лист. Доводимо його до кипіння та не забуваємо знімати пінку, щоб бульйон був прозорим. А поки наш бульйон охолоджується, нашаткуємо курку на невеликі шматочки та перекладемо її у підготовлену ємність. Слідом ідуть огірки, їх я ріжу на середній кубик. Та також у кастрюлю. Курячі яйця також слід дрібно нашаткувати, на рівні шматочки навряд чи вийде, але то вже не дуже й важливо. До речі, друзі, було б цікаво, якщо б ви в коментарях поділилися, хто з чим окрошку полюбляє та чим її заправляє. На черзі у нас картопля. І зараз я з вами поділюсь секретом, як її варити так, щоб вона добре тримала форму і не розвалювалася. Порізану картоплю на середній кубик слід варити у киплячій та підсоленій воді сім-вісім хвилин до м'якості. Ось погляньте, вона вже готова і взагалі не кришиться. І вже охолоджену картоплю відправляємо до інших інгредієнтів. Нам знадобиться дуже багато духмяної зелені, її також шаткуємо та відправляємо до каструлі. І вже наприкінці до нашої барвистої нарізки додаємо сметану та майонез, гірчицю та спеції, сіль і духмяний свіжопомолотий перець. І тепер всю цю розкіш слід перемішати до однорідності. Зафіналимо нашу страву духмяним охолодженим курячим бульйоном та перемішаємо до повного розчинення сметани та майонезу.
Ледь не забув, щоб надати нашій окрошці освіжаючої кислинки, додамо трохи лимонного соку та дамо настоятись під кришкою годину чи дві, а краще на ніч. Друзі, ось така сьогодні у нас вийшла окрошка. Куштуйте з курячим бульйоном, це дуже смачно, а своїми враженнями діліться в коментарях. На сьогодні це все. Па-па!